Як весна зиму прогнала. Розляглася в полі зима, розпустила сиві косми, лежить і ні з місця, ніяких у неї турбот. Служать зимі вірні слуги, колючий вітер та пекучий мороз. Обидва сердиті. Колючий вітер листя з дерев обтрусив, траву в полі висушив, щоб зимі м'яко лежати було, а пекучий мороз скував землю і річки крижаними оковами. Лишилася в морозу і вітру одна турбота – вартувати спокій матінки зими. Пекучий мороз по засніжених просторах шастає, пильнує, щоб ніхто без потреби не прокидався, а колючий вітер свою службу несе. Тільки-но вигляне сонечко, вітер як почне дути, не може сонечко на небо забратися, так і котиться горизонтом, світить, а не гріє. А зима потішається, добрі в неї слуги. Набридла дітям зима, мами на вулицю не пускають, бояться, щоб не простудилися. Якщо й дозволяють на двір вийти, то спочатку так вкутають, що й кроку не ступиш, а їм погратися хочеться. Де та весна забарилася? Чекали, чекали діти весну, стали гукати. Весно, красна, золота коса, приходь, весно, з білою хмаркою, із припаркою, з травою муравою, з пташиним граєм. Ми тебе чекаємо, дуже чекаємо. Почула весна, прибігла на край поля, стала сонечко вгору підкидати, що не день, все вище. Даремно старався колючий вітер, стомився, а не може здмухнути сонечка до горизонту. Поліз в очерети, притих, полагіднішав. А мороз навтік і кинувся, не озираючися, аж до північного полюсу біг. Почав просити білих ведмедів: пустіть весну й літо перечекати. Махнув білий ведмідь лапою: будь ласка, ми тебе не боїмося. Залишилася зима без слуг. Сповзла з степових пагорбів у кущі, причаїлася. А весна тут як тут, весела, йде, квіти по луках розкидає. Заплакала зима, питається, чого ти прийшла? Хто тебе кликав?
Відповіла весна. Діти кликали, тепер я їх забавлятиму, а ти, бабусю, йди собі геть. Недобре зробилося зимі, закінчилася її влада. Прикульгала вона до річки, сіла на останню крижину й попливла в море океан. А весна забралася на балкон, відчинила двері до кімнати. Сонячний зайчик стрибнув по стіні, із стіни на ліжко. Прокинулися діти, а весна їхній теплий одяг в шафу складає. Може, ще знадобиться?